Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Надійшла пропозиція зробити підбірку максимально натуральних на меду замість цукру коктейлів. Тому тримайте сьогодні три таких коктейлі. Готувати я буду, звісно, з медовим сиропом. Хто не знає, це просто мед з водою. Я використовую пропорції 3:1. Три частини меду на одну частину води. І коли я чую коктейлі з медом, медовим сиропом, перше, що приходить на мою думку, це коктейль Gold Rush. Створений цей коктейль був у 2001 році в барі Milk and Honey Олександром Петраске. Цей коктейль, по суті, є, скажімо так, сводним братом віскі саура, тому що там замість цукру йде медовий сироп, ну і не йде білок. Готується цей коктейль в шейкері, тому беру шейкер і в нього наливаю. Бурбон 60 мл. Сік лимона 22,5 мл. Тепер треба збовтати коктейль та прилити його в келих Old Fashion. І прикрашую цей коктейль лимонною цедрою. І коктейль «Золота лихоманка» готов.
Вітаю, друзі! Чудова підбірка коктейлів з медом. Якщо смачний мед, то це будуть дуже смачні коктейлі. Я люблю коктейлі з медом, а в кого на мед алергія, відійдіть від екранів.
Ні, ну, в принципі, є гіпоалергенний мед, наприклад, сироп я точно знаю манін, він точно гіпоалергенний, і тому можете готувати.
От так, бачите. Супер. А я навіть щось і не подумала, що можна замінити натуральний мед сиропом з меду, правда?
Так.
Гарний варіант. Ой, як лимонно, боже-боже. Ну, це смачно. Дуже. Схоже на віскі саур,
Так.
але от там іде білок, тут білка немає, тому не вистачає тої звичної консистенції для віскі саура. Ну, якщо ви п'єте там з білком.
Такий кремовий такий.
А цей коктейль досить симпатичний, як на мене, гарний, навіть більш ніж симпатичний. Він в міру кислий, в міру солодкий, відчувається мед, відчувається віскі і дуже приємна кислинка на після смаку. Якщо ви любите пити віскі саур, цей коктейль вам сподобається.
Так, я теж добре знаю цей коктейль, не раз пив, і реально альтернатива віскі сауру чудова.
Дає, ну, тобто, тут не просто ти замінив солодку частину там цукром на щось інакше, а саме мед дає цю приємну нотку медову.
Так. Це гарний варіант. Мені дуже цікаво, що буде ще два, бо я бачу три келихи. Це означає, що буде три коктейля, яких ти мені не розповідаєш. І, значить, буду чекати. Чекаю на другий і подивимось, що ти приготував.
Так. Добре.
І обов'язково порівняємо.
Другим на сьогодні коктейлем це буде твіст на коктейль Gold Rush, який я щойно готував. Створений він був у 2017 році бартендером на ім'я Девід Росвен в барі Covina, Нью-Йорку. Готується він так само в шейкері, тому беру шейкер і в нього наливаю бурбон 45 мл, франжеліка 15 мл, медовий сироп 15 мл, сік лимона 22,5 мл. В оригінальному рецепті використовується кунжутна олія. Я використовую трюфельну, мені здається, буде ще смачніше. 5 крапель. Залишилось тільки збовтати коктейль та перелити його в келих Old Fashion. Прикрашається цей коктейль лимоном. І треба ще капнути олійкою зверху для аромату. І коктейль Black and Gold готов.
Дуже цікаво. Дуже цікаво, що вийде. Він має бути схожим, але не до кінця.
<laughs> Ну так, тут вже йде і горіховий лікер, і оця олія.
Так, але, ти знаєш, на запах є олія, і я точно відчуваю.
Угу.
Ну, мені здається, не буде гірше, це точно. Вона не дуже зіграє, та олія, за смаками, кунжутна, вона теж достатньо ароматна. Вау!
<laughs> Це реакція.
Так смачно! Це, напевно, через франжеліку.
Угу. Ця горіхова нотка дуже приємна.
Угу. Дуже.
По смакам, як, напевно, віскі саур, ну, в принципі, не Gold Rush був акцент, тому що медовий сироп.
Угу.
Два заново. По смакам дійсно як Gold Rush, але з цією приємною горіховою ноткою вона класно п'ється і, ну, прям І на запах, до речі, я олію відчуваю. <laughs> Так.
Так? Я теж відчуваю олію, і франжеліка дала супер яскравий такий момент в коктейлі, бо коли ти п'єш віскі сауер, він достатньо рівний, ну, хто багато разів його п'є, розуміє, про що буде йти мова, це віскі, кислий, ну, так, кисло-солодкий коктейль зі смаком віскі.
Кисло-солодкий. Ну, більш кислий, але...
Тут я не очікувала почути ось такий яскравий момент. Тобто ти п'єш, нібито віскі саур, але потім ця франжеліка така: оп, добрий день.
Добрий вечір. <laughs>
І це супер поєднано.
Та, мені теж подобається прям... <laughs> Наступний. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Вибачте, це лід.
Коротше, тобі сподобався.
Так, мені дуже сподобався. Неймовірно смачно. Ех, я навіть не знаю, складно так сказати, чи смачніше один від одного, але вони достатньо, достатньо різні тепер.
Так.
Франжеліка дає своє. Супер, я тобі дуже дякую. Я люблю віскі саур, і він мені подобається. Але тепер, якщо додати франжеліку, буде взагалі дуже смачно. Вау!
Так, і ще тебе чекає третій коктейль.
А третій коктейль буде твіст на цей?
Так. Ні. <laughs>
Ну ладно, подивимось тоді. Дякую тобі, дякую. Беріть на ті записничок собі.
Ну, не в кожного вдома є франжеліка, але, друзі, купляйте собі от дуже смачний лікер, скажу вам.
Так, вже не перший, до речі, коктейль з франжелікою, який нам подобається. Ми не пропагандуємо пити алкоголь, ми пропагандуємо пити смачні <laughs> коктейлі.
Що ж, і останнім на сьогодні коктейлем буде медова margarita. Але мене трошки здивував рецепт цього коктейлю, тому що там не додається куантро. І просто замість неї йде медовий сироп. І це, по суті, йде вже, напевно, текіла саур, я би більше сказав, тому що ж, ну, margarita – це текіла, лайм і куантро, ну, апельсиновий лікер. А тут його прибрали, замінили медовим сиропом. Зараз подивимось, що з цього вийшло. І почну з текіли 60 мл. Далі медовий сироп 20 мл. Та сік лайму 15 мл. А далі всі процедури ви вже знаєте. Збовтаємо і переливаємо. Прикрашаю лаймом, і коктейль готов.
Цікавий варіант margarita. Я насправді дуже зраділа, коли почула від тебе, що це буде margarita з медовим сиропом, але не очікувала від того, що там не буде контро.
Я теж здивований, максимально здивований, але маємо, що маємо.
Ну, та, як кажуть, маємо, що маємо. Як гадаєш, чи воно зіграє свою роль? Бо мені здається, апельсиновий сироп дає лікер, так, дає дуже, ну, такі насичені смаки, без якого коктейль не міг би обійтись.
Лікер. Ну так, і margarita не була б margarita.
Вот.
Це, я ж кажу, це більше як от текіла саур.
Угу.
Ну, для мене, я не знаю.
Добре, зараз ми спробуємо. Ну, це точно не спортило коктейль.
Такий приємний, з насиченим смаком текілою, з приємною солодкістю від медового сиропу.
Так.
Навіть мені кислоти хотілося б більше, напевно, тому що текіла, мені здається, вона трохи кисліше має бути.
Так.
Ой, текіла margarita, ну, я думаю, ви зрозуміли мене.
Угу.
Ну, непогано, але ж кажу, для мене це, я навіть вже не сауром би не назвав, просто... Це просто коктейль з текілою, не знаю, називаємо це медова текіла,
Угу. Більш доречно.
лайм тут для балансу і просто лайм текіла, всі прям знають, що воно добре дружить.
Так.
Коротше, не назову це margarita, не назову це текіла з сауром, просто коктейль з текілою, непоганий, смачний, але не підходить своя назва до нього.
Так. Я б хотіла, напевно, спробувати його в такому варіанті, але з контро.
Тоді треба буде менше давати медового, ну, треба проробляти.
Менше... А його буде погано відчуватись. Так, бо я ще раз вип'ю. Ні, ну все ж таки мед тут відчувається. Просто текіла, та, вона така досить, ну, на смакових відчуттях одразу зрозуміло, що це текіла.
Чого?
І я думаю, що якби додати контро, то треба менше контро, і тоді працювати з пропорціями меду. Коротше, це супер складно. Легше реально просто прибрати контро, <laughs> зайвий цукор, але це вже точно не margarita.
Ні, в принципі, можна додати контрол, лишити мед і трошки більше лайму.
Лайму.
Все.
Супер, тоді я чекаю від тебе такий варіант коктейлю. Цей теж непоганий, можливо, вам сподобається. Можливо, є, хто не любить контро... Ну, апельсиновий лікер. Не будемо казати, що є багато апельсинових лікерів і один бренд Контр.
Так от, ви зможете попробувати і зрозуміти, чи подобається вам. По смакових відчуттях він смачний, він насичений, і чутно і текілу, і лайм. Ну та, лайму хотілося б трошечки більше, і мед.
Так.
Ось такі вийшли в тебе коктейлі сьогодні.
Так, коротше, який твій сьогодні number one?
Ну, я скажу з франжелікою, бо я здивована. Він смачний, насичений, і там є ось така яскрава нотка. Сама франжеліка, вона гарно відкрилася в цьому коктейлі. І олія там доречно, і ми замінили, ну, ти замінив її на трюфельну, але з кунжутною теж буде смачно. Вона.
Так, у мене теж, напевно, перший буде Black and Gold, далі Gold Rush і третій
Ось цей коктейль. Так. Ось цей margarita.
цей коктейль. Я не можу назвати його медовою margarita, тому що це не margarita. І ось цей коктейль останній, який приготував, він на останньому місці. <laughs>
Вони всі точно були смачні.
Так, смачні.
Просто не було такого, що це прям фу і неможливо пити.
Просто.
Ні, вони смачні, але от сталося так сьогодні.
Так. Так, а ви, друзі, пишіть, які хочете бачити підбірку наступну або якийсь коктейль. Приготую залюбки всім. Також, кому щось я не приготував, просили, я казав, там обов'язково зроблю, але не зробив, то, напевно, забув, загубив. Нагадайте під цим відео, будь ласка, я обов'язково поставлю вас в першу чергу і приготую. А на цьому ми з вами будемо прощатися. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
А якщо ви бачите нас вперше на нашому каналі, достатньо багато відео з коктейлями. Переходьте, дивіться і будемо раді вас бачити у нас в підписниках. Всім гарної, доброї, мирної ночі. Бережіть себе.
До нових зустрічей. Па-па!
Па-па!